Напередодні місцевих виборів в Україні менше тридцяти відсотків українців кажуть, що задоволені політичною ситуацією в Україні, і лише одинадцять відсотків задоволені економічним станом в державі. Про це свідчать результати опитування громадської думки, проведеного у вересні Міжнародною фундацією виборчих систем IFES. Представляючи свої висновки у Вашингтоні, автори дослідження заявили, що українці, попри незадоволення, почали дивитись у майбутнє з дещо більшим оптимізмом. Далі про це Тетяна Ворожко.
Це вже вісімнадцяте опитування громадської думки в Україні, проведене IFES. Подібні дослідження не лише розкривають українцям очі на самих себе, але й є корисними для американських посадовців, які співпрацюють з Україною.
Detailed long-term study uh, of public opinions was extremely valuable in terms of being able to understand the internal dynamics of a country.
Детальні довготермінові дослідження суспільної думки надзвичайно цінні для розуміння внутрішньої динаміки країни. Дипломати, звичайно, спілкуються з місцевим населенням, але в країні такого розміру, як Україна, потрібні більш систематичні дані, щоб розуміти, що відбувається.
Diplomats uh, talk with local people as much as they can, but ultimately in a country the size of Ukraine, you need more systematic data.
За даними IFES, цього року українці почали дивитися у майбутнє з трохи більшим оптимізмом. Відсоток тих, хто вірить, що Україна рухається на шляху до нестабільності та хаосу, зменшився з сімдесяти чотирьох минулого року до сорока чотирьох.
Це не абсолютно усі категорії населення, але більшість людей вірять, що Україна рухається у правильному напрямку.
Втім, вісімдесят три відсотки населення все ще не задоволені економічною ситуацією в Україні. У першу чергу зростанням безробіття та інфляцією.
Вони особливо незадоволені рішенням уряду підняти тарифи на електроенергію. Також вони вважають, що уряд не зробив достатньо, аби протидіяти корупції.
Незадоволення економічною ситуацією об'єднує схід та захід країни. Але стосовно питання наступу на демократичні цінності, то тут позиції регіонів країни різняться.
На сході та півдні люди не відчувають, що відбувається наступ на демократію чи обмежуються їх права. Але на заході і певною мірою в центрі України існує занепокоєння ситуацією з порушенням прав людини в країні.
І в першу чергу це свобода ЗМІ.
Хоча більшість українців вважають, що немає порушень прав мас-медіа, існує значний сегмент населення, який вірить, що преса утискається владою. Люди більше занепокоєні правами ЗМІ, ніж правами громадян загалом зараз в Україні.
В Україні існує надзвичайно низький рівень довіри до усіх інституцій та органів влади. Лише мас-медіа довіряє трохи більше опитаних, ніж не довіряє. Мало вірять і українським лідерам.
Президент Янукович – лідер, якому найбільше довіряють, але і його підтримує менше половини населення.
Януковичу довіряє сорок три відсотки опитаних, а не довіряє п'ятдесят відсотків. Серед рішень його адміністрації найбільшою підтримкою користується його зовнішня політика.
Я думаю, люди загалом задоволені зовнішньою політикою. Навіть чимало людей на Заході задоволені покращенням стосунків з Росією. Більшість людей також схвалюють рішення щодо Чорноморського флоту, але останнє, звичайно, переважно на Сході та Півдні.
І дослідники вірять, що це та подібні дослідження мають допомогти Україні отримати підтримку на Заході.
I think we're going into a period in which American policy toward Ukraine is going to be difficult for uh, people to get much attention in Washington, not just within the administration, but in the Congress, in a period in which nobody fluctuating, moving place, uh, and not some place that has reverted to uh, this kind of a neo-Soviet uh, stasis.
Я думаю, що ми входимо у період, коли Україні буде важко отримати будь-яку увагу Сполучених Штатів. У Конгресі ніхто не хоче голосувати за виділення коштів на будь-що, окрім найнеобхіднішого. Буде дуже важко отримати гроші на українські програми. Тож мати ці дані, які показують, що Україна дуже динамічна країна, яка змінюється, а не просто країна, що повертається до певного неорадянського режиму, надзвичайно важливо та корисно.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.